Що казати на похоронах? Дорогі мої, ми судимо, а Бог любить. З християнського вчення ми знаємо, що смерть є наслідком гріхопадіння. Але як не по-християнськи і навіть не по-людськи зовсім звучить ця формула, коли буває її застосовують у життєвих ситуаціях. Чому? Бо передусім звучить вона з наших вуст у дещо зміненому виді, замість гріхопадіння – гріх. Гріхопадіння – це трагедія, що сталася в людській історії. В ній насправді і лежить корінь всякого зла. Пришестя Бога у світ здійснилося якраз для того, щоб виправити його наслідки. А гріх – це зло, так, але це ще і частина життя оцієї конкретної людини. І якщо в теорії Бог з нами згоден, Він сам відкрив нам її, то з ось цією конкретною людиною усе непросто, тому що Бог її любить і піклується про неї. Удар незаслужений. Смерть дитини – таке не побажаєш пережити нікому. І коли священник на похоронній відправі каже, що ось ніби дитя померло за гріхи батьків, це звучить для оточення, особливо для батьків, не просто як нетактовність, але як незаслужений удар по хворому місцю. Смерть старшої людини теж буває горем для близьких, хоча тональність розмов тут буває вже інша. Якщо померлий довго хворів, хтось каже, що от відмучився, а хтось буває і додасть, що відмучилися і родичі, позбавилися від незручної ноші і безсонних ночей біля ліжка. Про смерть немовлят поки що прийнято говорити зі сльозою. До смерті ж дорослих обиватель ставиться цинічніше. Проте було б знову-таки недоречно біля труни говорити, що от ніби цей помер за свої гріхи.
Краще мовчати перед горем. Іноді смерть людини дійсно виглядає як явний наслідок її гріха. Я пам'ятаю випадок, коли один знайомий, який сильно пиячив, помер сп'яну, захлинувшись у вісні власною блювотиною. Але на похоронах у мене і на думку не спало сказати вбитій горі матері, що плакати за своє пиянство і отримав. Горе материнського серця – така річ, перед якою мовчить найправильніша мораль. І навіть у тому випадку, коли помирає лиходій, що скоїв безліч злочинів, краще все ж таки утриматися від висловлювань на кшталт «собаці собача смерть», краще промовчати. Діла, скоєні Чикатило чи Гітлером, викривати потрібно, але от про самих людей судити незрозумілий суд. Промовчати краще з тієї простої причини, що вони тепер у Божих руках, перед Його судом, а Його суд все-таки не наш. Його суд часто буває нам незрозумілий. Хрест Христовий донині суперечливе знамення у світі. Як це так? Люди грішили, а за їх гріхи помер на хресті безневинний. На цю тему є ціла теорія, теорія спокутування, написані сотні томів, дискурс її гіллястий і складний. Але для мене, наприклад, на практиці всю цю теорію замінює молитва, коротка і проста. Господи, помилуй усіх нас грішних, якось, як сам знаєш. Смерть, що воно таке? Звичайна річ, дорогі мої, що трапляється абсолютно з кожною живою істотою упродовж усього часу, скільки земля стоїть. Безглуздість – страшна трагедія, зло, якого не мало бути, але воно є, і нам ніде від цього не дітись.
Велике таїнство навіть у чомусь, благо з розряду вищих, адже казав же її святий Франциск, сестра моя смерть, так називав смерть свята людина. І все це в одному флаконі, не злито окремо. Тому йти на хрест треба самому. Коли торкаєшся смерті, до великої події вічного життя, особливо рясно розумієш не лише розумом, але і серцем. Християнство не зводиться до набору формул, найправильніших і благочестивих, які наказано застосовувати в тих чи інших випадках. Християнство – це не ідеологія, адже ознака ідеології – заради ідеї закликати йти на хрест когось. Християнство – це йти на хрест самому. Християнство – це життя, життя живої особи в очах Божих єдиної, неповторної і улюбленої. І заради цієї любові Ісус Христос помер і воскрес сам. І якщо я дійсно вважаю Христа як Визволителя, то перш ніж засудити грішника за його гріх, замислююся про те, наскільки більшу ціну Господь заплатив за спокутування великого грішника, ніж за мене, звичайного дрібного капусника. Старі люди, дорогі мої, не боялися болю, вони його не шукали, але якщо потрібно було щось винести, пережити, йшли спокійно з гідністю, не ховалися і перед смертю не боялися, говорили про неї без страху. Ви мене глибоко не закопуйте, як Господь покличе, щоб я з могили встала, обтрусилася і на суд пішла. Так одна старенька бабуся казала з глухого далекого села.
А чого смерті боятися? Ми ж знаємо, що всі помремо. Стільки хороших людей вже померло, що і нам не гріх у могилу лягти. Комфорт і безпека змінили нас. Поріг болю і чутливості сучасної людини сильно відрізняє нас від наших навіть найближчих предків. І в цьому немає нічого поганого. Я і сам кожен ранок захоплююся дивом гарячої води і дякую Богові за світло й тепло. Але ми інші, захистивши себе і забезпечивши життя свої, у чомусь ми стали більш вразливими, а іноді і беззахисними. Факт смертності нашої і наших близьких ми тепер переносимо куди важче і болючіше, ніж наші предки. І не лише до смерті батьків готували від юності. Чоловік і дружина, швидше за все, хтось піде до Бога раніше. І вже під час вінчання люди вчилися розлуці. Не відаючи того, наші предки привчали своїх дітей до однієї з найвитонченіших духовних вправ. Віруючих часто, а іноді справедливо докоряють в егоїзмі. У спогляданні своєї фінальності дійсно є щось егоцентричне. Але в тому, що я помру, немає ще великої трагедії. Іноді смерті чекаєш як позбавлення від ради, але помруть любимі мною люди. Ось це по-справжньому жахливо. Людина починається з плачу за померлим. Так казав покійний Мераб Мардашвілі. Не з плачу про те, що помреш, а з прийняття смерті своїх любимих. Чому плачу в хороших сім'ях залучали з дитинства, щоб людина в дитині прокинулася якомога раніше, щоб через мужнє прийняття смертності своєї своїх любимих з перших днів свого життя навчитися приймати, благословляти цей світ і чинити опір йому. Усі наші близькі і друзі, улюблені і хороші – це люди, яких ми одного дня втратимо. А ще це люди, які втратять і нас. Проте плач за померлим – це не просто красивий образ або стерильна духовна вправа. У нас є релігія, вона вчить нас правильному плачу за померлим, цілющому плачу. Коли я тільки починав служити священником, мене завжди бентежили наші такі українські похорони, професійні, плакальниці, складні і різноманітні ритуали, особливий розпів відправи і протяжна манера виконувати спів на межі одержимості Відправити спокійника, помолитися за нього. Як слід. Потім я зрозумів, яке ж жахливе це виття, це епічні сльози, зайві обряди. Це Україна. Тут було так багато горя. У Другу світову війну українці втратили кожного четвертого. Був голод. І, можливо, перенести нам усі ці біди й допомагала здатність ховати як слід. Не треба лестити собі. Ми лише люди, скільки б ви не знали мов, яку б вишукану літературу не читали, горе і біль, сльози і втрати у нас усіх людські. І цей біль треба вміти виплакати, провити, прокричати. Сучасну людину, а передусім дитину, підлітка з усіх боків захищають від смерті, від самого факту і згадки. Але ж одного дня їй належить проводити своїх батьків в останню дорогу. І зробити це вона повинна як слід. Релігія є певне культурне оформлення людського досвіду. Вона дає не просто певний емоційний антидот, протиотруту від надмірного потрясіння, розуміння безповоротності, але саме виконання ритуалу позбуває скорботи, бо кричимо ми, плачемо Богу любимцю, утішителю сиріт і вдів. І він не дає нам відповідей, як і допитливо Йова він не умовив, а тільки утішив. Як? Не знаємо, ні ми, ні Йов. Діти, які виросли в сім'ях без справжньої релігійної традиції, більш уразливі, вони беззахисні перед смертю, їх не привчають з дитинства правильно переживати і розуміти смерть і близьких, і власну смерть.
Одного разу, коли я ще вчився у Варшаві, в один зі світлих днів прийшов у храм один хлопчина. Зовсім молодий, видно було, що не особливо церковний, хоча і читав в Євангелії різні такі дуже корисні книги. Але головне, щирий і відкритий до діалогу, шукаючи відповіді на найважливіші запитання. Що мені робити, щоб набути життя вічне? От скажіть, а чи Воскресіння головна подія для християн? Про це і книги пишуть, та й недавно на Пасху співали, і взагалі всі віки так вважається всіма. Ну так.
Але ж Воскресіння – це диво. Читаючи різні духовні книги, я так зрозумів, що диво. Яскрава мить, спалах, що прорізає віковічну тьму. То була ніч, тлінне існування пропащого світу, тріумф смерті і тління, а тут раз камінь відвалений від гробу, і Христос, який був у гробі, воскрес. Воскресіння і життя вічне обіцяне Христом і всім християнам. Але своїми зусиллями ми дива Воскресіння добитися не можемо. Воно тільки по благодаті Божій, його сам Христос влаштовує, від нас воно ніяким чином не залежить. А що ти хочеш тим сказати? Запитав я. А те, як вже тоді усе інше наше життя, раз диво Боже, то навіщо працювати, створювати сім'ї, займатися працею, мучитися, страждати, проживати всі ці буденні дні день за днем, якщо слід лише чекати на дивовижну мить Воскресіння? Яка різниця взагалі, як я живу, якщо Бог воскресить мене з мертвих дивовижним, незрозумілим мені чином? От люди в церкві моляться, постяться, заповіді дотримують. А навіщо? Я так розумію, це умови, щоби заслужити Воскресіння. Будеш молитися, постити і так далі, добре себе поводити, отримаєш дивовижний подарунок. Правда, гарантій нема. Відомо, що Бог є любов. Він дарує подарунки і рятує за милості, а не за наші досягнення. У нього розпусники і митарі йдуть попереду постників і тих законовчителів Царство Боже. Тобто усе залежить не від наших справ, а від його примхи. Захоче воскресить, не захоче, він трісне від зусиль. Я взагалі не тому кажу, щоби покритикувати церковну практику. Мені особисто вона подобається, тільки без глузду якогось. От блискавка блисне, диво станеться і засяє нове життя, а старе куди подінеться? І навіщо було? Та й шкода старого, якщо чесно, у ньому стільки доброго. Я довго говорив з тим хлопчиною про різні речі, про суд Божий і його невідомий промисел, про необхідність виконання заповідей. Це місце так у моїх словах віддавало таке юридичним відтінком, а як без нього? Про старовинну суперечку щодо віри без діл і віри через діла і таке інше.
Говорив про цінність усього нашого грішного життя, але все одно якось так виходило, що так і так, земне наше життя життям, а воскресіння таке очікуване, але не передбачуване диво, блискуче, як блискавка, гряне, і в порівнянні з його пишністю все інше стане вже неважливе. Усе інше у нашому житті можна буде залишити і забути, як після досягнення мети непотрібним стає засіб. І подумалося мені, а чи насправді Воскресіння не мить яскрава і чарівна? Воскресіння – це процес, довгий і важкий, як шлях євангельського зерна у землі, яке помирає, щоби принести плід. Якщо Воскресіння лише яскрава мить, то як же бути з попереднім земним життям самого Спасителя, Богочоловіка Ісуса? Усе Його земне життя, усе, що Він робив, Його проповідь, Його служіння, зцілення хворих біснуватих, годування голодних 5 хлібами, Його страждання і тяжка смерть є частина вічного життя, яке Він мав у собі і яке ми маємо через нього. Так і все Боже справжнє, що ми робимо в житті, усі наші творчі зусилля і подолання тління світу цього по виконанню заповідей, і найголовнішої з них, до якої зводяться інші заповіді про любов, є не заслуга Воскресіння, не підготовка до нього, яка сама по собі потім більше не матиме цінності. Це є вже Воскресіння, тобто перебування у житті вічному, що росте в нашому земному бруді і долає смерть. Не мить життя проти миті смерті, але процес проти процесу, довга і наполеглива боротьба, якій нам допомагає сам Бог.
Обобщаю просто Сибирь.
Допомагає, але нічого не робить, окрім нас і замість нас. Так і лікар, зціляючи хворого, вводить в нього ліки, приписує йому процедури і режим, спостерігає за ходом одужання, але боротися з хворобою і нарешті здолати її організм повинен все-таки сам. Вічне життя, дорогі мої, це саме життя, сповнене рухом, любов'ю і творчістю, а не вічний спокій у сенсі вічної сонної нерухомості, як собі іноді уявляють обителі, що вигадали приказку. У раю, звичайно, екологія краща, проте у пеклі компанія цікавіша.
Воскресіння Христове – це потужний прорив у звичну людству зиму вічної весни, яка повнить і тіснить зиму зсередини. І рано чи пізно підірве і знищить цю зиму, як весняна річка прориває лід, що сковує її. А вслід за Христом, первістком серед померлих, 1 Коринтян 15:2, смерть буде переможена. І воскресінням кожного з нас, хто Христове і воскресінням, що вже відбувається і твориться нашими руками у нашому нинішньому житті. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар. Цікаво, поділіться своєю думкою. Або хоч амінь напишіть, а я уділю вам благословення. І поставте пальчик вверх, пальчик вниз, лайк. Чи подобається, чи не подобається. Слава Ісусу Христу!